Багато людей чекають ідеального моменту, щоб почати. А потім дивляться на чужі успіхи і кажуть: "Я ще не готовий". Я показую, що старт – це рух, а не ідеальні умови. Навіть коли песик Томик бігає навколо будки, навіть коли котик Мурчик кричить біля мисочки, а телефон гуде від повідомлень. Треба діяти. Перший крок робить різницю. І ті, хто готові спробувати та рухатися реально, залишаються попереду. Багато людей чекають ідеального моменту, щоб почати. А потім дивляться на чужі успіхи і кажуть: "Я ще не готовий". Я показую, що старт – це рух, а не ідеальні умови. Навіть коли песик Томик бігає навколо будки, навіть коли котик Мурчик кричить біля мисочки, а телефон гуде від повідомлень. Треба діяти. Перший крок робить різницю. І ті, хто готові спробувати та рухатися реально, залишаються попереду. Багато людей чекають ідеального моменту, щоб почати. А потім дивляться на чужі успіхи і кажуть: "Я ще не готовий". Я показую, що старт – це рух, а не ідеальні умови. Навіть коли песик Томик бігає навколо будки, навіть коли котик Мурчик кричить біля мисочки, а телефон гуде від повідомлень. Треба діяти. Перший крок робить різницю. І ті, хто готові спробувати та рухатися реально, залишаються попереду. Багато людей чекають ідеального моменту, щоб почати. А потім дивляться на чужі успіхи і кажуть: "Я ще не готовий". Я показую, що старт – це рух, а не ідеальні умови. Навіть коли песик Томик бігає навколо будки, навіть коли котик Мурчик кричить біля мисочки, а телефон гуде від повідомлень. Треба діяти. Перший крок робить різницю. І ті, хто готові спробувати та рухатися реально, залишаються попереду. Багато людей чекають ідеального моменту, щоб почати.
А потім дивляться на чужі успіхи і кажуть: "Я ще не готовий". Я показую, що старт – це рух, а не ідеальні умови. Навіть коли песик Томик бігає навколо будки, навіть коли котик Мурчик кричить біля мисочки, а телефон гуде від повідомлень. Треба діяти. Перший крок робить різницю. І ті, хто готові спробувати та рухатися реально, залишаються попереду. Багато людей чекають ідеального моменту, щоб почати. А потім дивляться на чужі успіхи і кажуть: "Я ще не готовий". Я показую, що старт – це рух, а не ідеальні умови. Навіть коли песик Томик бігає навколо будки, навіть коли котик Мурчик кричить біля мисочки, а телефон гуде від повідомлень. Треба діяти. Перший крок робить різницю. І ті, хто готові спробувати та рухатися реально, залишаються попереду. Багато людей чекають ідеального моменту, щоб почати. А потім дивляться на чужі